Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Наближаються зимові свята, а отже, це означає, що час влаштуватися на дивані зручніше та подивитися різдвяні фільми. У цьому відео я розповім про класичні й нові фільми, які ви зможете подивитися, щоб отримати різдвяний настрій. Від фільмів для сімейного перегляду до романтичних комедій ми знаємо, що порекомендувати для кожного рівня знань. Вивчати англійську за фільмами – чудова можливість відкрити для себе різноманіття діалектів, акцентів, оригінальні голоса акторів, тонкий гумор, а найголовніше – нові слова та вирази. Початківцям варто звернути увагу на фільм «Elf». Це сімейна комедія про малюка, який багато років тому застрибнув у мішок Санта-Клауса та відправився на далекий північний полюс. Опинившись серед ельфів, бідний хлопчик був усиновлений одним із них. Минули роки, але життя краще не стало. Хлопчик виріс і став надто помітним, щоб стати справжнім ельфом. Справжнім шедевром є фільм «Подарунок на Різдво», головний актор якого є Арнольд Шварценеггер, бізнесмен, який занадто мало приділяє сину уваги та часу, бо завжди на роботі. Але він обіцяє загладити провину та подарувати такий бажаний подарунок – іграшку супергероя. Проте ж він, звісно, забуває про свою обіцянку, і перед самісіньким Різдвом десяток таких же татусів відкривають справжнє полювання на одну єдину іграшку, яка залишилась. Студентам середнього рівня англійської пропонуємо насолодитися справжньою класикою. Чому ви віддали перевагу? Бути президентом великої інвестиційної компанії, мати розкішну квартиру та круту автівку, або бути продавцем автопокришок, купляти одяг у супермаркеті та їздити на старенькому мінівені? Не поспішайте з відповіддю, адже не дарма головний герой фільму «Сім'янин» має шанс спробувати обидва варіанти. І повірте, незважаючи на велику кількість кумедних ситуацій, які стали невід'ємною частиною його життя, Джек має зробити непростий вибір. Дуже складно уявити свята без перегляду фільму «Harry Potter і філософський камінь». Життя звичайного хлопчика змінюється, коли зненацька на його порозі з'являється незнайомець, який приносить йому листа, з якого він дізнається, що він чаклун і прийнятий до Гоґвортсу, школи магії. А вже за кілька тижнів Гаррі мчатиме на поїзді Гоґвортс Експрес назустріч новому життю, де його чекатимуть незабутні пригоди, нові друзі та, найголовніше, розгадка та таємниці смерті його батьків. Не тільки класичні фільми до вподоби студентам взимку. Іноді хочеться знайти щось романтичне та кумедне. Якщо ви полюбляєте різноманіття та ваш рівень англійської наближений до високих, ми рекомендуємо до перегляду ці фільми. Фільм «Відпочинок за обміном» розповідає історію двох незнайомих жінок, що знайшли одна одну на сайті обміну житлом на час відпустки.
Перед Різдвом вони вирішують відпочити від своїх проблем, домовившись помінятися континентами та пожити одна у одній протягом 2 тижнів. Таким чином, Айріс опиняється у сонячній Каліфорнії, а Аманда приїжджає до засніженої англійської провінції. Чим все закінчилось, дізнайтесь після перегляду. А ось герої фільму «Чотири Різдва» – пара, що декілька років живе разом. Щороку вони вигадують виправдання для своїх родичів, щоб не відзначати з ними Різдво, а навпаки поїхати у відпустку удвох. Проте одного разу все пішло не так. Через непогоду відмінили їх літак, і тепер їм доведеться відвідати цілих 4 Різдва. А ось для тих, хто втомився від класики, радимо подивитися фільм «Щасливого Різдва». Це комедія, яка вийшла у 2019 році. Головну героїню звати Кейт, і її життя – суцільний безлад, але все змінюється після того, як вона зустрічає Тома. Кейт працює як ельф у різдвяному магазині і, здається, втратила своєрідний дух Різдва. Том же намагається допомогти їй знайти радість та сенс власного життя. Фільм має неочікувану зміну подій, що робить його ще більш захопливим. Сподіваюсь, ця добірка дозволить вам провести затишний вечір не тільки цікаво, але й корисно. А якщо ви давно плануєте вивчати англійську, запрошуємо вас до нашої школи EnglisHouse на індивідуальний та груповий формат навчання для дорослих та школярів. Все, що вам потрібно зробити, це зайти на наш сайт englishhouse.ua та заповнити заявку на навчання. А наш менеджер з вами сконтактує. До речі, якщо ви назвете промокод SUPERYULIA, одне заняття за ним буде безкоштовно. Підтримайте це відео вподобайками та підписуйтесь на наш канал, щоб першими побачити наші нові відео. А з вами була Юля та школа англійської мови EnglisHouse. Всім па-па!